Цієї миті очікували більше 10 років. Саме стільки часу студію новин обласного телеканалу Тиса-1 не оновлювали. І ось нарешті відбулося. Привітати колег приїхав і губернатор краю Олександр Ледида, який зауважив, що розвивати регіональні ЗМІ, говорити про їхні досягнення та труднощі вкрай важливо. І додав, обласні випуски новин намагається не пропускати.
Телебачення дуже важливе для того, щоб довести до пересічних громадян Закарпаття ті інформаційний простір і ця інформація, яка повинна бути, які повинні володіти. Обласне телебачення у нас саме рейтингове, покриття саме велике, тому розвиток сучасних технологій на обласному телебаченні дуже важливий.
Увага до регіональних телеканалів постійна, як з боку експертів, так і з боку глядачів. А це дієвий стимул працювати на результат, зазначає керівник телеканалу. Тому ініціативу оновлення, запропоновану Держтелерадіо, підтримали одразу. Та це тільки початок.
Вимоги, які йдуть до сучасної журналістики, вони з часів, коли попередня студія була, змінилися, дуже сильно змінилися. Змінилася сама журналістика, змінилася подача інформації, змінилося врешті-решт сприйняття глядачем інформації, взагалі того всього, що відбувається. Тому сьогоднішнє відкриття студії новин давно на часі, це давно треба було зробити, ну і я радий, що ми зробили. Але треба відзначити, що це лише перша частина, ми готуємо другу частину студії, це буде студія, яка призначена для редакції національних меншин.
Проте найважливіше оновитися не лише ззовні, а й зсередини. Новий формат надихає на нові ідеї. Перший ефір відпрацювали. Попереду втілення наступних творчих задумів.
Зараз ми будемо працювати, і я думаю, що найголовніше це усій нашій команді, усім нашим журналістам усвідомити ще більшу відповідальність, яка на нас лягає. Навіть наша назва вимагає від нас ще більшої оперативності, вміння працювати, як то кажуть, із коліс. Все швидко, лаконічно, одразу і, звичайно, щоб було цікаво. Ми шукаємо нові теми, шукаємо цікаві теми. Ми знову ж таки залучаємо, хочемо залучати наших глядачів до того, аби вони теж нам допомагали, розповідали, що і як відбувається в краї. Тому, я думаю, будемо далі співпрацювати з кожним, хто дивиться нас кожного дня.
Отож, вчасно вмикайте наш телеканал, аби вчасно дізнатися про головні події краю.